Чи вважаєте ви себе щасливим? А що ви робите задля цього? У День щастя, який відзначають двадцятого березня, видання The Economist проаналізувало всесвітню доповідь про щастя та з'ясувало, кому на землі жити добре, тобто щасливо. Докладніше далі. Всесвітня доповідь про щастя – щорічний документ, який публікує підрозділ ООН з пошуку рішень стабільного розвитку. Це швидше дослідження задоволеності життям, ніж усмішок та сміху, іронізує видання Economist. Він ґрунтується на опитуванні, проведеному компанією Gallup, де учасників просять оцінити своє життя за десятибальною шкалою. У останньому опитуванні фіни оцінили своє життя в середньому на сім і сім десятих бала, а це набагато вище, ніж у середньому у світі, де панують п'ять і шість десятих бала. Таким чином, Фінляндія здобула восьму перемогу поспіль, випередивши сто сорок шість інших країн. Не набагато від неї відстали Данія, Ісландія та Швеція. Для країни, відомої довгими зимами та високими податками, Фінляндія виглядає напрочуд життєрадісною. Для порівняння, Україна посіла сто одинадцяте місце в індексі у сумній та сумлінній компанії Марокко, Тунісу, Мавританії та Кенії. Хоча ще торік ми були на сто п'ятому місці. На думку українців, у нас замало грошей та свободи. Україна посідає сто п'ятдесяте місце в індексі економічної свободи і не має приватної власності – сто друге місце. Але в українців, незважаючи на війну, ще не все так погано. У самому низу рейтингу розташувалися мешканці Афганістану з показником один і чотири десятих бала із десяти. Тож, як стати щасливим? Основні висновки з індексу щастя двадцять двадцять п'ять наступні. У всіх регіонах світу тісно пов'язаний з благополуччям спільний прийом їжі. Наприклад, у США кількість людей, які обідають поодинці, за останні два десятиліття збільшилася на п'ятдесят три відсотки. Саме цим автори документа пояснюють зниження рівня суспільної довіри у Штатах та зростання політичної поляризації, що призвело до голосування проти звичної системи і приходу до влади Дональда Трампа. Також потрібно частіше інвестувати у позитивні соціальні зв'язки та брати участь у благодійних діях, тобто робити добрі справи. Нарешті, тісно пов'язаний з щастям розмір домогосподарства. Чотири-п'ять людей, які живуть разом та їдять із друзями або родичами близько дев'яти разів на тиждень, насолоджуються найвищим рівнем щастя у Мексиці та Європі. Справді, країни Латинської Америки, де життя щасливіше, ніж можна було припустити зі статків населення, перевершили країни Північної Європи за частотою сміху або відчуттям задоволення. Показово, що у щасливій Фінляндії усе точно навпаки. Час, проведений на самоті, дуже цінується. Тому фіни часто віддаляються до своїх заміських котеджів, щоб усамітнитися, часто в сауні. Нагадаємо, що у липні одинадцятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка закликає країни-члени ООН оцінювати щастя свого народу та використовувати його як орієнтир у політиці держави.
Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у Зе Ес У та як із цим боротися. Докладніше далі. Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у Зе Ес У не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних у Зе Ес У. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за сорок п'ять років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із Пе Те Ес Ер і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання.
Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад двісті. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Майже десять тисяч штрафів від Т Ц К прострочили українці призовного віку тільки з початку цього року. Як вдалося з'ясувати виданню обоз крапка ю а, також значно збільшилася кількість судових справ щодо скасування штрафів за неоновлення даних, ігнорування повісток або відмову проходити В Л К. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, за що найчастіше карають, у яких випадках можна скасувати штрафи та без яких даних постанову визнають недійсною. Докладніше далі. До судового реєстру потрапляють тільки ті штрафи, які намагаються скасувати, наголошує видання. Найчастіше штрафують на сімнадцять тисяч гривень. Притому сплата штрафу чи його скасування не звільняють від обов'язку оновлювати свої дані. Більше того, штрафують навіть заброньованих українців, тому що бронювання не звільняє від обов'язку з'являтись на виклик за повісткою. Найчастіше штрафи скасовують через помилки під час оформлення актів та постанов співробітниками Т Ц К. Аби штраф був законним, повістку мають вручити або відправити Укрпоштою з доставкою до місця проживання і з особистим врученням або зазначенням, що адресата не було вдома. Факт неявки мають зафіксувати відповідним актом. Також працівники Т Ц К мають повідомити порушника про розгляд справи щодо адміністративного правопорушення, а у самій постанові мають чітко вказати наявне порушення. Найчастіше у Т Ц К виникають проблеми з оформленнями. Абсолютно більшість штрафів скасовують через те, що у постановах не зазначають жодних фактичних даних, немає належних доказів, повістку не відправляють вчасно. Інколи суди скасовують штрафи через неналежну роботу пошти. Насамкінець, інколи можуть визнати незаконною повістку для уточнення даних, якщо військовозобов'язаний уточнив дані вчасно у Резерв плюс. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.